Розмовляють двоє студентів. Сашко, а за що Ейнштейну Нобелівську премію дали? Ну, він формулу вивів. Е дорівнює МЦ квадрат. І що це значить? Енергія, що виділяється, прямо пропорційна масі. Щось не зрозумів. Ну, скажімо так, чим більше ти спалиш вугілля, тим більше тепла отримаєш. І за це йому дали Нобелівку? На іспиті до університету професор ставить абітурієнту питання. Пане, чому ви обрали саме наш університет для вступу? Тату, ну годі вже. Прокидається Петрик вранці з жахливого бодуна після випускного. Розплющує очі і бачить, що Марічка розглядає його обриганий піджак. Щоб якось відвести підозри від себе, Петрик каже: «От Стьопа мудак, зовсім пити не вміє, вчора мені весь піджак обригав». Точно, Петрику, каже Марічка, зовсім не вміє. Він, до речі, тобі ще в штани добре так наклав. Оксано, я тут чула, по типу волосся можна дізнатися характер людини. Це як? М'яке волосся і характер м'який, жорстке, впертий як чорт. А лисі? Цих, блін, важко зрозуміти, слизькі вони якісь. Розмовляють дві подруги. Оксано, чула, ти розсталася з хлопцем? Чому? А ти би змогла жити з людиною, яка палить, п'є, лається матом та ще й б'ється? Звичайно, ні. Ось і він не зміг.